Що для нас незалежність, народжена в нашій землі, видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. Нафтогаз України. Зміцнюємо незалежність.
Ситуація на волинському напрямку спокійна. Скупчень ворожої техніки чи живої сили противника біля наших кордонів у Білорусі немає, повідомили в Генштабі. Однак у Білорусь продовжують переміщатися вагнерівці. Та наші прикордонники тримають оборону рубежів в посиленому режимі. Не хвилюються і жителі прикордоння. До життя в умовах війни за декілька кілометрів від країни, яка підтримує російських окупантів, вже призвичаїлися. Катерина Курбанова розповість.
Село під кордоном із Білоруссю, яка звідси всього за 10 кілометрів. Серед місцевих жителів здебільшого пенсіонери обговорюють останні новини і стежать за усім, що відбувається по той бік кордону.
Ми радіо 8 тисяч вже вагнерівців в Білорусі. Я дивилася, то казали, що так наривається на Польщу.
І ще на початку великого вторгнення місцеві дуже боялися наступу з Білорусі. Нині вже не панікують та скаржаться. Давно не бачилися з дітьми й онуками, які живуть у сусідній країні.
Ну, щотижня приїжджали. А на літо то де повне село було дітей. Бо внуки поприїжджають в кожну хату. Війна йде, Білорусія ворог. Тож діти наші не вороги.
Люди розповідають, молодь із села колись виїхала у Брест на роботу.
Там платили лучше, і тут роботи не було. Не було роботи, мусово було виїжджати, там квартири давали. У мене три дочки там і два сина в Білорусі.
Та коли почалася велика війна, Білорусь підтримала агресора, з родичами ще жодного разу не бачилися. Хоча в Україну за певних умов в'їхати можна, але наймовірніше бояться.
Громадяни Білорусі у нас їдуть з території Польщі. У разі, якщо вони мають родичів на території України, відповідно ми з'ясовуємо, чи дійсно вони є корінними українцями, і також чи проживають їхні близькі на території України, і відповідно приймається рішення пропуску їх в нашу державу.
За місяць до повномасштабного вторгнення до рідного села доглядати стареньку маму приїхала пані Надія, яка понад 20 років жила у Білорусі. Каже, дуже прикро, що війна з Росією забирає стільки українських життів.
Про політику я нічого не говорю. Я приїхала ще до війни. Як там народ настроєний, я не знаю.
Боронять нашу країну і мешканці цього села. Решта до життя під кордоном із Білоруссю призвичаїлися, але пильнують, аби знати, на що чекати. За менш ніж півсотні кілометрів звідси Брестський полігон. Тож коли там проводять спільні з російськими найманцями навчання, чують.
Ждуть приказу, може, якогось.
Обучаються, ждуть приказу, може, Лукашенка де поміняють на Пригожина. Що ж вони можуть ждати?
Та якими б не були плани ворога, наші оборонці кордону на сторожі 24 на 7 і в посиленому режимі пильнують сотні кілометрів наших рубежів із БІЛОРУССЮ. А від цього спокійніше і місцевому населенню.
Ми їх тут не чекаємо, але готові, завжди готові.
У Генштабі повідомляють, оперативна обстановка на волинському напрямку без суттєвих змін. Ані ознак наступальних угруповань, ані скупчень ворожої техніки попід кордоном із БІЛОРУССЮ немає. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, Єдині новини.